Чом ворони кар, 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 чом летять, як на пожар? І сорока скрикике прилетіла, що таке? А пригода тут така, тут нещастя у шпака. Чи він жив, чи він жив? Горобець на сполох бив. Та не шпак це, а дивак, бо й не знав нічого шпак. Він не чув, як через пліт на шпаківню виліз кіт. Тут ураз ворона кар, ну й котяра, ну й штукар. А сорока скрикике, де це видано таке? Сивим вусом кіт пряде, і шпака шпаківні жде. Горобець летів, спішив, шпаче, шпаче, чи ти жив? Кепські чує шпак діла, та шпаківні як стріла. Окрутнувсь він на кота, мов шуліка на літа. Тут схопилася із гнізд і синиця, чорний дрізд. Ах, ці капосні коти, слід шпаку допомогти. Розігнавсь із дубу крук, та кота по тім'ю стук. Ми відучим цих котів, із кота аж пух летів. Спільно друзями садка порятовано шпака.